За що вчителя звільнили з вашої школи? Вона вкрала приблизно двадцять тисяч доларів. Ця вчителька відповідала за усі шкільні екскурсії, тож гроші на них збирала теж вона. Вона завжди називала більшу ціну, ніж вартувала екскурсія, а різницю між названою та реальною ціною залишала собі. Вона займалась цим протягом десятиліть і за весь час вкрала близько двадцяти тисяч доларів. Її не тільки звільнили, але й судили. Точно не пам'ятаю, скільки років їй дали. Його вигнали за те, що він встановив камеру в роздягальні середнього шкільного театру. Роздягальня була для дівчаток. Він засвітив свою тупу харю на початку відео, коли вмикав та ховав камеру. Одна з дівчаток знайшла її, віднесла додому і показала батькам. До побачення, пане Гебель. Цей чоловік тридцять років працював учителем фізкультури. Він погодився щодня під час обіду стояти біля сміттєвих баків, щоб студенти організовано викидали їжу та віддавали пусті таці працівникам кафетерію. Він робив це десятиліттями, ще з тих часів, коли мій батько вчився в цій школі. Одного разу студентка вирішила викинути свою тацю в смітник замість того, щоб викинути її вміст і віддати її в кафетерій. Він вийняв тацю зі смітника і повернув дівчині. Вона, стоячи впритул до нього, кинула вчителю в обличчя стакан шоколадного молока. Він у відповідь вдарив її в око. Ви не забули про підписку на канал та вподобайку і коментар. Ну і раз на то пішло, можете ще й з друзями поділитися цим відео. Вчитель історії ніколи не вчив історії. Іноді він просто кричав на дітей у класі. Все стало ще гірше, коли його син загинув під час бурі в пустелі. Тоді він провів половину уроку, плачучи. Помічнику директора довелося надто часто його заміняти. Згодом він перестав ходити до школи, і ми більше його не бачили. Він хотів зустрічатися з вчителькою, а вона йому відмовила. Тоді він запідозрив, що та спить з учнем. Тому він найняв приватного детектива, щоб він стежив за нею. Вона дізналася про це, звернулася до поліції, попросила обмежувальний припис і його засудили за звинуваченням у переслідуванні. Виявилося, що вона справді спала з учнем. Змінено, вчителя звільнили, але я не пригадую, щоб вчителька зіткнулася з якимись дисциплінарними покараннями. Спала вона з сімнадцятирічним баскетболістом. Все почалося з того, що учень похвалився їхніми стосунками, і це стало причиною для пліток. Чутки про те, що вона зустрічається з учнем, пішли задовго до того, як вчитель почав її переслідувати. Насправді він був просто вчителем на заміну, зник швидше, ніж з'явився. Він сказав нашому класу, що займається дзюдо, тому один учень попросив його показати пару прийомів. Прийомом, який він вирішив продемонструвати на цьому учневі перед класом, був усипляючий захват. Приспав того дурня, і за це його звинуватили в нападі на неповнолітнього. Мій тато деякий час працював учителем після того, як вийшов на пенсію. Одного разу його вигнали зі школи за те, що він займався чорною магією по відношенню до учнів п'ятого класу. Він показав фокус з картами. Зараз йому навічно заборонено відвідувати державні школи у Вашингтоні.
Зі злості він вдарив волейбольний м'яч, і той відскочив в обличчя дівчини, внаслідок чого та отримала травму. Він уже мав багато зауважень, однак все ж зробив те, за що його негайно звільнили. Він застрелив собаку учня на знак помсти після того, як собака учня загризла його собаку. Студенти-вчитель жили в одному районі, і обидва пси могли вільно гуляти. Все б нічого, але він застрелив собаку, коли та була на повідку, і її вигулював хлопчик. Це сталося на початку дев'яностих на півдні Техасу. Усі його уроки були невдалими. Він говорив нерозбірливо, нічого нормально не пояснював, і якщо хтось ставив запитання, він відповідав «Хм, запитайте когось іншого, хто знає». Його звільнили всередині року, після чого деякий час у нас не було хімії. Вчителька хімії, яку нам поставили замість нього, не могла проводити таку ж кількість уроків, але вона дала нам тритижневий прискорений курс наприкінці року. За ці три тижні я дізнався більше, ніж за перші шість місяців зі звільненим вчителем. Це сталося в школі, в яку цей вчитель перевівся з моєї. Спочатку він працював тренером футбольної команди, але якимось чином став тренувати групу черлідерок. Пізніше з'ясувалося, що він мав сексуальний зв'язок із чотирнадцятирічною ученицею. Дівчина написала про це у своєму щоденнику, а її мама прочитала і викликала поліцію. Пізніше вчитель запросив цю дівчинку до себе для сексу. Коли вона постукала до нього у двері, з'явились копи та заарештували його. Це було двадцять років тому, я думаю, що зараз він вийшов. Якось син мого вчителя історії захворів. Я не знаю чим, але це точно було щось серйозне. І вчителю було потрібно більше часу, щоб побути з сином та родиною. Очевидно, він уже використав свою відпустку, і шкільна рада не захотіла його відпускати. Тому він просто пішов додому. За це його звільнили. Всі учні його сильно любили. То був один із небагатьох викладачів, який дійсно дбав про свою роботу та своїх учнів. Жінка, яку вони найняли замість нього, не зробила нічого поганого, але так і не змогла по-справжньому його замінити. Весь клас через це просів приблизно на п'ять балів. Я дуже сумував за ним, бо він був одним із небагатьох учителів, на яких мені справді хотілося справити враження. Мого друга, який був сином вчительки, збив насмерть водій доставки. Спочатку цілий день вона плакала і нічого не говорила, а потім пішла у відпустку. Повернувшись, вона весь час плакала або просто розповідала про свого сина і взагалі не навчала. Вона майже впала в психоз і вже ніколи не змогла стати такою, як була. Я зустрів її одного разу поза школою через багато років і не думаю, що вона коли-небудь оговтається. Мені прикро за неї, і я часто думаю, чи їй стало краще. Цей вчитель виписав учню письмове підтвердження політики нульової толерантності, підкресливши, що будь-які два студенти, що беруть участь у бійці, отримають однакове покарання. Наступного разу, коли над цим учнем знущалися, він до напівсмерті віддубасив хулігана кришкою від смітника. Коли цього учня хотіли суворо покарати за його вчинок, він показав письмове підтвердження, яке отримав від вчителя. З того моменту багато учнів почали просити виписку про політику нульової толерантності, бо у разі бійки це могло допомогти їм уникнути серйозного покарання.
Вчительку біології звільнили, коли директор побачив, як учень кричав і кинув контрольну їй в обличчя. Вчителька вже мала конфлікти зі шкільною адміністрацією, тож вони використали цю ситуацію, щоб звільнити її, оскільки вона не показала авторитету над учнем. Через кілька років я зайшов у пекарню і зустрів цю вчительку. Вона була власницею магазину, щаслива, і її працівники дуже добре відгукувалися про неї. О, зараз розкажу смішну історію. Це сталося в Німеччині. Звільнити вчителя в нашій країні надзвичайно складно. Міс М була художницею невдахою, яка пішла працювати вчителем мистецтва. Вона проєктувала власний неіснуючий успіх на своїх учнів і змушувала їх безупинно брати участь у мистецьких конкурсах. Ми ненавиділи їх, бо не хотіли, щоб вона використовувала нашу творчість для підняття особистої самооцінки. Психопатична алкоголічка. Тому ми почали чинити невеликий опір. Наші батьки піднімали цю тему на батьківських зборах, щоб та не змушувала нас брати участь у конкурсах. І ми в той же час просто відмовлялись надсилати свої роботи. Вона не сприйняла це добре. Одного разу вона була в особливо поганому настрої, коли інший учитель мистецтва постукав у двері та попросив, щоб його клас міг пройти через її класну кімнату до своєї, тому що дверний замок його класної кімнати був зламаний. Уявіть двадцять п'ять учнів, які сидять у незручній тиші, а міс М перекладає своє розчарування на іншого вчителя, який проігнорував її та пішов до своєї класної кімнати. Через кілька хвилин він висунув голову у двері і попросив ще один стілець, бо йому не вистачило. Міс М повністю втратила крихітну частинку розсудливості та кинула в нього стільцем. В момент, коли стілець летів у вчителя, вона щось проволала про те, що він псує її дорогоцінний урок. Він пробіг через її клас, бо ви пам'ятаєте, його двері були зламані, і пішов просто до директора, який прийшов до неї на урок і відправив її в дисциплінарну відпустку. Нікому не потрібна історія авторки. Розкажу історію не про звичайну школу, а про музичну. Я навчалась гри на фортепіано, і у мене була ось така ситуація. У моєї вчительки переді мною навчалась ще й моя старша сестра, і вона буквально плакала після занять з тією вчителькою. Вдарити по руках, накричати, затримати на занятті – все це було нормою. До мене вона ставилась трохи краще, що просто означає, що вона не піднімала на мене руку. Останньою краплею стало те, що за екзамен мені поставили чотири бали з дванадцяти лише тому, що я напередодні до цього їздила у Київ. О боже, як я могла з ними так вчинити? Я перевелась в іншу школу. Після мене від цієї вчительки теж почали тікати і інші учні. Це стало червоним прапором для адміністрації, та її звільнили. Вона ще дзвонила моїй мамі та кричала в трубку, що ми наплювали їй у душу. Отака історія. Ніколи не дозволяйте вчителям поводитись так з вами чи вашими дітьми. Дякую за перегляд. В коментарях діліться вашими історіями про вчителів, якщо у вас такі були. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про спонсорство, тому підтримати нас ви можете прямо на Ютубі. До зустрічі!